Всім привіт! Хочу розповісти власну історію з обкаткою Штіля сто вісімдесят. Вибачаю за моє говоріння, я не вмію говорити на камеру, тому записав все на листочок і може так буде краще. Все почалося з того, що я не знав, як обкатати пилу після заміни поршневої групи. І видивився в інтернеті спосіб обкатки на холостому ходу. Типу там повісити на дерево, завести неї і хай тарабанить. Але я неї е, обкатував на холостому ходу два бачка, але я її не підвішував, а просто вона в мене стояла на землі. І так я її обкатав два бачка бензину. Е, вона все заводилася чудово, прекрасно працювала, ну як, як нова пила. Потім я її обкатав вже, і вона вже почала в мене погано заводитися. Це є. Але з горем пополам різав. Потім взагалі стало туго, і я замі... грішив на карбюратор і замінив ремкомплект карбюратора. І стало чуть-чуть краще, але все рівно. Ну, суть в тому, дорізав я з горем пополам десять метрів сосни. Ну і все, і в мене більше мені не потрібно було різати дров, і я її поклав. На наступний рік, коли я неї дістав, вона взагалі не заводилася, і були признаки в тому, що немає компресії. Я зняв вихлопну трубу, подивився, і справді, там взагалі риски і так далі. Ну і знову почав, почав, почав замінювати поршневу групу. Поршень з одної сторони взагалі був синій від перегріву. Поставив я нову поршневу групу, ну і почав в інтернеті далі шукати інформацію, як її правильно обкатувати. І там натрапив на одну людину, яка дуже ясно все об'яснила. Що ось тут за стартером стоїть маховик, генератор, і та, я не знаю, як там він правильно називається. Там є такі лопасті. І при, коли пила працює, вона крутиться і ганяє повітря. І так воно охолоджується. Тобто, чим ви даєте більше газу, тим вона краще охолоджується. І він об'яснив, що отак обкатувати на холостому ходу, воно невірно. Воно буде, йде діло до перегріву. І я собі так логічно подумав, що вся техніка обкатується при роботі, але з маленькою нагрузкою.
Це, і потім зрозумів, що обкатка на холостому ходу – це повний бред. Бо так само я був замінював поршневу на мопеді Альфа сімдесят два кубіка. І так же само там обкатка йде на, ну, при русі, при дорозі. Тобто просто не давати сильно багато газу. Ось і все. Це є. Тому я рахую цей метод повним бредом. Так само в мене є дві бензокоси, і я в них замінював поршневу групу. І обкатував я їх при роботі, тобто давав менше газу, менше нагрузки і давав більше часу охолонути. Тобто десь десять-п'ятнадцять хвилин попрацював, десять-п'ятнадцять хвилин дав ній відпочити. Звісно, в кожного своя думка. Але якщо було корисно, попрошу поставити вподобайку і підписатися. Всім дякую за увагу.